Комунальна установа Тростянецький селищний інклюзивно-ресурсний центр працює в оновленому приміщенні за адресою: селище міського типу Тростянець, вулиця Витягалівська, 1. В центрі працюють досвідчені спеціалісти, фахівці-консультанти, практичний психолог, вчитель-дефектолог, вчитель-логопед. Територія обслуговування центру – Тростянецька та Чечельницька громади. Вікова категорія діток від 0 до 18 років. За кошти з місцевого бюджету Тростянецької селищної територіальної громади створені належні умови для розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Облаштовані сучасні кабінети фахівців-консультантів центру, кабінет практичного психолога, кабінет вчителя-дефектолога, кабінет вчителя-логопеда, кімната сенсорно-моторного розвитку та санітарно-гігієнічна кімната. Основним завданням центру є проведення комплексної оцінки розвитку дитини за такими напрямками: оцінка фізичного розвитку, мовленевого розвитку, оцінка когнітивної сфери, емоційно-вольової сфери, оцінка освітньої діяльності дитини. У разі встановлення у дитини особливих освітніх потреб здійснюється системний кваліфікований супровід, тісна співпраця з освітніми закладами, участь у командах психолого-педагогічного супроводу. На корекційно-розвиткових заняттях фахівці-консультанти Тростянецького ІРЦ працюють над формуванням особистісних якостей дитини, розвитком та корекцією всіх психічних процесів, сприймання, пам'яті, мислення, уваги та уяви, розвитку когнітивних функцій, розвитком мовлення, сприяють психологічній адаптації та соціальній реабілітації дітей. Використання методу арт-терапії, ігротерапії, піскотерапії, малювання, ліплення, казкотерапії допомагає дітям зняти емоційне напруження, подолати страх, тривожність, знайти рівновагу. Використання інтерактивної підлоги дозволяє діткам із розладами аутистичного спектру, гіперактивності тренувати концентрацію, переключення уваги, залучати до розв'язання завдань моторну, зорову, слухову пам'ять, розвивати мисленеві операції. Вчитель-логопед застосовує у своїй практиці інноваційні технології, які є ефективними та цікавими. Вони сприяють досягненню максимально можливих успіхів у подоланні мовних порушень у дітей. За допомогою наборів Монтессорі на корекційно-розвиткових заняттях вчитель-дефектолог займається сенсорним розвитком дитини, вивчає та закріплює кольори, форми предметів та розвиває дрібну моторику рук. Значну увагу приділяємо роботі з внутрішньо переміщеними особами, індивідуальні консультації, проведення тренінгів та розвиткових занять. На сьогоднішній день центр працює в звичайному режимі з 8 до 16.
Звати Моїсеєнко Дар'я. Я возю сюди свого сина Ваню, йому 3,5 роки. Враження: ми дуже в захваті. Дитина розвинена, весела виходить, тягнеться до світу. Ну, дуже, дуже, я дуже задоволена цими наглядачами і всім. Дуже дякую вам за такий центр.